Євген Юрім на нашій студії. Доброго ранку. Для тих, хто ]leton. не знає, запросили його для того, аби дізнатися про його стажування у Міністерстві інфраструктури України на посаді громадського радника міністра інфраструктури. Женю, ще раз вітаємо вас. Найперше мені хочеться запитати про те, чим займається міністерство інфраструктури, інфраструктури. Інфраструктурою. Ну так, міністерство інфраструктури саме. основная работа — это администрирование государственных учреждений, которые занимаются перевозками. Это Укрзалезница, это порты морские, речные. Ну, конкретно моя задача была в министерстве — это финансовая проверка именно морских портов. У нас было пять портов, которые мы проверяли на коррупцию, на неточности в отчетности. І в общем благодаря нашій роботі було виявлено немало чого інтересного. Залом таки довелося стикнутися з якимись розслідуваннями, тобто когось довелося зловити за руку на корупції, на якихось крадіжках, неточностях, порушеннях. Ну, смотрите, вони нам подають много різних відчетності, також в тому числі журнали проводок. Там отображаются все покупки, которые совершаются этим портом. Ну и там мы видим все. Так они покупают себе автомобили. Там были Volkswagen Touareg, там были Audi A4. Ну, они, наверное, куплены раньше, мы видели только запчасти на них. Они хорошо амортизируются, там, ну, это... На практиці побачила дійсно усі ці тонкощі. Наскільки масштабною була перевірка і ваша робота, наскільки що вам дало це стажування? Ну, лично мне это дало очень ценный опыт, фінансову грамотність. Я, конечно, все это проходил в университете, но не настолько все это было качественно и много чего забывалось, а здесь все було на практиці, все було цікаво, все було цінно. З якось е зійшлися от ваші думки про те, як працює Міністерство інфраструктури і те, що виявилося насправді, якісь очікування і реальність був, якийсь когнітивний дисонанс між цими двома от паралельними? Ну, насправді, я думав, що здання буде поменше. Это, ну, даже на первый взгляд, думал, этажей 5. там. Я приехал, там 24 этажа. Mm -hmm. это а еще... Не берем саму будівлю, ah, а, no. а uh, особенности no, Ну, будівля, значит, там багато є персоналу, багато дужий. Много працює. чего работает. Это такая структура, очень, конечно, серьезная, очень много чего они делают. И только портами это не ограничивается. Там у них на самом деле, если вдаться в все подробности их работы, у них очень-очень много предприятий. Они даже все не успевают отследить, все эти отчетности. Даже благодар, ну, для этого они, и, наверное, и позвали нас, потому что они просто даже физически с тем штатом, который у них есть, они не могут охватить этого все. Вообще, конечно, очень серьезный аудит нужно э, проводить, и у них не хватает на этого сил. Женя, а як ви потрапили на таке серйозне стажування? Тоді почнемо з того. Якщо це така серйозна організація, якщо дуже багато вимог, дуже серйозно був якийсь кастинг проходження, ось потрапляння так. на стажування? Я ж говорю, нас отобрали троїх всього лиш, всього нас претендувало 70 чоловік. Ну, це ті, хто з'явив желання. Отобрали от тільки тих, ті, хто поїхав. Получается, был, было собеседование по скайпу. Нас спрашивали все. И что касается первого, ну, у меня два образования. Первое образование спросили там за зоометаллургии, чего я там научился, какими программами я умею владеть. И там по финансам спрашивали, по бухгалтерскому учету спрашивали, по. А фінансовому аналізу підприємства. Короче, все, що потрібно для цього, вила, все спросили. Які вимоги до вас були? Що які навики ви по якими навичками ви мали володіти обов'язково для того, аби успішно цю співбесіду пройти? Mm -hmm. Ну, більше всего, конечно, общее впечатление должен был хорошее создать, ну и знания тоже немало важливі. В первую очередь, конечно, спрашивали владение Excel, -ем. это ну, Microsoft Excel, потому что основная работа проходила в нем, э, с отчетностью в нем. Все десущая табличка Excel. Да, да. Также спрашивали знания английского. Ну, я, конечно, постольку-поскольку, но, как видно, Тава було достатньо. достатньо. Слухай, ну дивись, ти стикнувся з такою величезною махіною, а з такою бюрократичною величезною махіною. Твої враження. В чому найбільша проблема? Чому власне? Ну, всі говорять про те, що багато корупції, багато десь грошей кудись кудись здівається, невідомо куди. А в чому проблема? Як як треба вирішити? От на твою думку? Ну, от смотрите, всі говорять, що. политики, ну, вообще госслужащие получают много денег, на самом деле они получают очень небольшие зарплаты. В Киеве, вот я прожил, я потратил за месяц просто на пропитание 2000. У них зарплаты 3 стандартные, у министра 5-6 где-то. То есть я не совсем понимаю, как можно избежать коррупции с такими зарплатами. Они просто вынуждены брать какие-то взятки. Ну, ну, как бы, ну, этот чисто Пукусна то велика, Срокусу, якщо в тебе да, є дос, да, доступ очень, до очень грошей. Почитали. А, тобто, перше за все, підняти фінансування саме за фінансування дане просто необхідно піднімати. Плюс у них дуже не вистає аудиторів. Вот вони завлекли, получается, е-е, ну, от этот generation.ua Гарика Карагодського, uh -huh. который профінансував нашу стажировку. Он собрал лучших специалистов финансов. Они в прошлом работали, вот наш куратор, он в КПМГ работал. Это большая четверка аудиторских фирм. Самые крутые аудиторские фирмы в мире. И у них есть филиалы в Украине. Вот. Из, из этого филиала, получается, был этот Михаил Сухович, наш куратор. Он нас всему обучал. Ну, тобто, И о, больше будет таких, таких людей. Больше таких. Ну, а, власне, их не можно а, залучить до работы через то, что не конкурентно зарплата, Да. Також. Потому Ой. что даже, ну, насколько я знаю, средняя, ну, так, зарплаты очень хорошие. Зарплаты выплачиваются даже в долларах. Ну, в этих консалтинговых фирмах. Угу. А какая конкуренция может быть? Это просто, вы знаете, очень были... Патріотичні люди, просто, які дуже хотіли змінити на ентузіазмі. Да, ентузіазмі Проект. На на ну, власне, не вистачає професіоналів. Якщо будуть люди, які розбираються, які захочуть розбиратися в цих цифрах, в цих звітах, в самих звітах можна розібратися і не вести порядок. Ну, я взагалі їх виділ вперше эти отчоти. І я за. За два місяці, поки я там був, я навчився всьому. Та в Україні ситуація не надто позитивна, таких спеціалістів мало, їх мало де готують, або ті, які Их, а, дійсно професіонали, много, вони виїжджають. Просто немає. Люди у нас умні, і можна навчити. Просто недостаточно фінансувати структури. Як можна зацікавити чоловіка Ну, зарплати? Слухай, а як ти думаєш, вирішувати це все треба тим, щоб наймати якихось професійніших чиновників, чи краще взяти послуги консалтингової фірми? В деяких серйозних случаях, ну, допустимо, робота з залізниці. Якщо взяти туди для роботи е, от консалтингових працівників, вони серйозно проаналізують це все і зроблять вивод. Це ж буде стоїть. Деніг. Ну тобто все, краще їх брати зі сторони, тобто з якоїсь приватної фірми, або ну, там за якимось тендером от, взяти консалтингову фірму за, найняти для того, аби провести перевірку. Чи краще наймати якусь? Я лучше. Я вважаю, що краще все-таки наняти консалтингову фірму, тому що вона не має ніякої заінтерісованості, крім як в імена. Щоб отримати гроші за свою роботу, просто госпочреждення ну наскільки я знаю, ні то стремляться завлікати такі фірми. І ще таке питання: от в нас мало часу залишається, але от мені цікаво, наскільки взагалі сприяли вам, чи якось намагалися вам допомогти в роботі, чи навпаки, типу краще не лізьте. Ви тут там стажуєтесь, Ну, подивіться на цифри собі, висновків ніяких не робіть. Ну, сначала, конечно, они не понимали, зачем вообще мы сюда пришли. Ну, получается, мы же выбивали отчетность по кускам. Они нам, ну, вот, порты предоставляют нам отчетность, но она не вся. Мы не можем сделать выводы на основании того, что они нам дают. И мы им начинаем звонить. «Давайте нам то, давайте нам это». А они «Да мы же вам уже дали». Мы говорим «Так оно неправильное, переделайте». И они начинают выкручиваться. Они там уже как уже на сковородке. Ну, короче, мы сделали 7. все, все с них повыбивали, все получили. И благодаря этой работе э, многие из них не подписали финплан на следующий год. Словом, от, вы все-таки якось змогли перешкодити перешкодить коррупционным да, дієм. мы смогли. Змогли. Ну що ж, бажаємо успіхів в, в, в таких начинаннях і сподіваємося, що в все таки вдасться і в більших масштабах е, ну якось перешкоджати е, кіньовим, скажімо так, схемам. Дуже е. дякуємо Євгенію за те, що завітав і за те, що демонструє і доводить, що власними силами можна змінювати світ навколо і ситуацію в Україні. Зокрема, продовжуватимемо музикою